Доброго дня. Сьогодні разом з депутатами провели 43-ю позачергову сесію Нікопольської міської ради, де було прийнято ряд важливих питань, одне з яких це присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Дрозду Василю Володимировичу посмертно та присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Пацкану Івану Володимировичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи нас і Україну. Надали допомогу військовим, необхідним те, що вони звертаються до нас і є в них запит. Це і дрони, і інша технічна матеріальна база, яка їм не потрібна. Загалом це на 1 908 000. Це в нас за період з прошлої сесії, березень місяць. Також прийняті необхідні земельні питання, які чекають мешканці міста Нікополя. Та сьогодні було представлено нового депутата Нікопольської міської ради Любарця Дмитра Ігоровича. Якщо є питання, я готовий відповісти.
Олександр Іванович, а хто це Любарець і від якої він партії чи
Від партії «Батьківщина» це замість Журавльова Віталія Юрійовича.
за міського?
Все так. Розкажіть, будь ласка, про поточну безпекову ситуацію у Нікополі та ліквідацію наслідків. Скільки будинків було пошкоджено чи зруйновано, скільки вже відремонтовано та чи вистачає на все це бюджетних коштів?
Так, у нас, на жаль, обстріли не вщухають, вони продовжуються. Додається кожного дня в нас розбиті як будівлі, так і заклади. Роботи ми не припиняємо, ми їх ведемо по усуненню наслідків після обстрілу. Це негайне реагування для того, щоб надати допомогу нікопольцям, та продовжуємо роботу по відновленню саме прожиточного можливості для того, щоб люди і надалі могли жити в своїх оселях.
Вже в цьому році ми відремонтували декілька десятків будинків. Черга є, але з наступанням погоди, якщо не буде збільшуватись інтенсивність обстрілів, то черга буде зменшуватись. Кошти на це є, кошти виділені, розуміння і депутатів міської ради теж є. Тому цю роботу ми продовжуємо. На сьогодні, якщо брати всю статистику з початку активної фази бойових дій, то в місті Нікополі, на жаль, 41 загиблий, саме нікополець, 263 поранених та майже 5,5 тисяч пошкодженого майна. Це різні і будинки, і будівлі, і заклади, і приміщення. Ну, ситуація така.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, майже місяць у Нікополі працює, займається вивозом сміття комунальне підприємство. І вже є перші відгуки в соціальних мережах, є як позитивні, так і не дуже. Як ви це прокоментуєте? Яке ваше до цього відношення та які вже є перші результати та перші недоліки?
Угу. Ну, давайте так. Це добре, що люди помічають, що позитивні зміни є. Так, вони дійсно є. Місць, де велике скупчення сміття, воно зменшується. На жаль, ми останній рік, півтора, мали незадовільну роботу підрядної організації, яка була, і накопичення сміття було дуже велике, особливо в приватному секторі. Тому на зараз майже місяць працює комунальне підприємство «Паркове господарство». Об'єми вивозяться великі і купи сміття зменшуються. Недоліків на зараз немає, є організаційні питання, які потрібно вирішити. Це в процесі все кожного дня вирішується, і через деякий час ми будемо, скажімо так, бачити вже більш організовану роботу підприємства. Є питання по техніці, Ну, недостатня кількість техніки для того, щоб ми змогли і поточний мусор вивезти, і мусор, який накопичувався. Але це питання ми теж вирішуємо. Я, як і казав надалі, це раніше я казав, це єдина можливість мати місто в чистоті, це комунальне підприємство, і ми це зробимо. Якщо нам дозволить, звісно, безпекова ситуація. Ми розуміємо, що йдуть обстріли і все може бути. Тому ми над цим працюємо.
Александр Иванович, хотелось бы отметить вот работу коммунальщиков по ликвидации последствий обстрела. Просто поясню, когда смотришь это со стороны, это одно, а когда на себе это прочувствовал, и что хотелось бы отметить, именно слаженную работу простых дворников, знаете, их было там человек 15, и они в узком коридоре, они в дворе, они ну, не сталкивались, они знали каждый, что ему делать. Очень быстренько, хорошо перекрыли крышу. И вот когда вы говорили о том, что они убирают всегда город, а во время обстрела убирают это, у них заработная плата, ну, как-то их поощрять <laughs> надо, я не знаю.
О, дивіться, заробітна платня дійсно в них є премії, є додаткове, ну, стимулювання додаткове є. Я не буду перечислювати, але воно є. І все ж таки вони в робочий час це роблять і на робочому місці. Але якщо це потрібно, це і вихідні дні теж. Тому це оплачується по двойному тарифу, якщо це вихідні дні. Вся робота злагоджена, у нас вже півтора роки йде обстріли міста Нікополя. Всю необхідну, ну, скажімо так, підход для ліквідації швидкого після обстрілів вже в нас є, він відпрацьований, тому намагаємося швидко це усувати.
Дуже дякую.
Прокоментуйте, будь ласка, інформацію щодо підвищення тарифів на воду.
Ну, підвищення тарифів на воду вже <clears throat> подається до НКРЕКП з 2022 року спочатку. На зараз ще підвищення немає, але воно дійсно очікується. Яке це буде і коли це буде, я не можу, в мене немає такої інформації. Тому чекаємо. Але ми всі розуміємо, що починаючи там з 21-го або 20-го року вже змінився і тариф на електроенергію, так, і багато іншого, що змінилося. Тому Потреба в збільшенні тарифу саме на воду, воно є. Але не буду казати зараз розміри, я не знаю, що буде, який тариф.
Зменшуються пункти видачі артезіанської води. З чим пов'язане таке рішення?
Ну, фонд ЮНІСЕФ, який завозив артезіанську воду, це їх рішення о зменшенні як кількості точок, де видавалася вода, так і об'єм води. Він зменшується в рази. Є таке розуміння, що це може зупинитись через декілька місяців взагалі. Ну, це рішення ЮНІСЕФ, вони бачать стабілізацію ситуації і так, ну, приймають такі рішення.
Сьогодні на сесії було проголосовано рішення щодо виділення коштів на ремонт доріг. Скажіть, будь ласка, які це будуть ділянки і який це буде ремонт? Капітальний, ямковий?
Но поки йдуть військові дії, взагалі про якийсь капітальний ремонт речі і не може йти. Кошти виділені саме на ті ділянки дороги, де аварійно небезпечні, вже мають пошкодження. Тому я не буду перечисляти, нікопольці їх і так бачать. Буде проведено саме необхідне для того, щоб було безпечно пересуватися.
Дякую. Минулого тижня була масована атака на енергетичну структуру України, і у Нікополі також були відключення. Як наші місцеві енергетики з цим впорались?
Ну, відключення в нас було буквально на декілька годин і було відновлено постачання, тому я вважаю, що впорались вони добре.
Дякую.
Так? А ви як вважаєте?
Цілком згодні.
Добре. Є ще запитання? Якщо немає, дякую всім.
Дякую.